Колись гігант Європи, команда, яка двічі підняла над головою Кубок Чемпіонів. Nottingham Forest – ім'я, що гриміло на весь світ, але час не щадить нікого. Він був успішним португальським тренером, але одна поразка в матчі проти андердога і Бруно Лаже звільнений без шансів на реабілітацію. Ще не так давно лідер збірної України, гравець, якому довіряв сам Гвардіола, зараз не потрібний своєму клубу. Їх всіх об'єднує одна мета – повернутись в велику гру і підняти найпрестижніший клубний трофей над своєю головою. Заберу хвилину вашої уваги. В мій власний футбольний instashop заїхали ретро-футболки збірної України та м'ячі Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість і ще багато чого цікавого. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Приємна ціна, хороша якість і головне, все надійно. Отже, друзі, пропоную познайомитись з нашою командою. Гібс Вайт п'ятдесят мільйонів, Ден Доє тридцять п'ять, Мурільо також п'ятдесят, Міленкович тридцять п'ять, Алекс Зінченко двадцять, Дуглас Луїс тридцять мільйонів. Всі ці дані згідно Трансфермаркету. Бачимо ми Вуда, рейтинг вісімдесят два, але щось мені здається, він вже старенький. Зріст сто дев'яносто один сантиметр. Солідно. Такий собі стовп в нападі. Його конкурент Ігор Джезус. Я так зрозумів, що це повна протилежність. Бачимо Болі, бачимо Макаті, Кунья, Домінгес. Також може бути дуже цікавим екземпляром. До нас навіть Дуглас Луїс не потрапляв в основний склад. І взагалі не факт, що він потрапить. Цей Андерсон також, по-моєму, немало коштує. Головний конкурент Алекса Зінченка Вільямс. Рейтинг сімдесят вісім. Те, що Зіна українець, це взагалі йому не гарантує місце в основному складі. Тим паче наш головний тренер португалець, йому взагалі похрін. От Калімедо цікавіше, рейтинг вісімдесят. Але ми точно не будемо грати в бий-біжи. Акцент будемо робити на контролі м'яча. Чекаємо на початок товариського турніру для того, щоб взагалі нормально так взяти і ознайомитись з командою. І потім вже будемо працювати на трансферному ринку. Зігравши передсезонний турнір, ми можемо отримати майже п'ять мільйонів. Ну що ж, наша команда відправляється на передсезонний турнір. Але робота на трансферах вже починається. Вільямс майже двадцять два мільйони за нього дають. Ніхрена собі тут суми. Може, ви дасте двадцять вісім? Дають двадцять вісім? Щось я відчуваю, мене десь намахали. Давайте поки що відкладемо всі ці пропозиції, бо я зараз понапродаю. На цьому турнірі ми зіграємо проти Ювентусу, Лейпцигу та Аталанти. Зліва, скоріш за все, в нас буде тепер грати Зінченко, так як того чувака ми продали. А в усьому іншому давайте будемо розбиратись по ходу, бо толком я прям ні за кого там нічого й не знаю. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Костіч, далі передача. От тобі перший момент. Костіч пробиває Костіч!
Зінченко, нав'язуй боротьбу, Алекс! Ну, з такою самовіддачею Алекс Зінченко може закріпитись в основному складі. Для початку мені просто хотілося б дійти до воріт нашого опонента і просто пробити. Просто в бік нанести цей удар. Ювентус дуже непогано контролює м'яч. І зараз під удар не вийде. Шангаре красунчик. Ну що ж, друзі, після першого тайму нуль нуль і поки що складнувато. Погодні умови, перша гра нашого тренера, та й взагалі перша гра в цьому сезоні. Мені треба щось придумати. Шангаре непогано, але от не вистачає швидкості. В нього прямо її взагалі нема. Може, давайте Дугласа Луїза, Баква замість Ндоє. Поки що міняємо склади, будемо трішечки тасувати. М'яч дуже далеко відлітає. Треба за цей товариський турнір якомога більше награти мій склад. Звісно, він буде мінятись, будуть ще трансфери. Але хоча б нормально так ознайомитись з футболістами нам просто необхідно! Бий! Воно. Воно! Все ж таки, друзі, Ігор Джезус зміг тут скористатись таким моментом. п'ятдесят перша хвилина. Джезус забиває. Пощастило з відскоком, прям дуже сильно. Почати саме з перемоги, нехай навіть з товариського поєдинку, це дуже важливо. От я вже знаю, кого мені треба. В опорну зону когось швидкого. Так. Удар! Забрав Селс. По моментам точно Ювентус нас переграє, але результат на табло. Нехай ми зробимо за одну гру одну-дві атаки, але ми виграємо, я буду не проти. Офсайд, на жаль, був. Ні, не було! Так ви мені скажіть, нащо мені атакувати, нащо мені ці десять атак, якщо в мене буде дві, два удари й два голи. Ідеальна реалізація. Ігор Джезус, красунчик. Алекс Зінченко буде тепер в центрі поля, хочеться мені на нього там глянути. Точно українському футболісту є що довести в англійській прем'єр-лізі. Алекс! Зінченко! Алекс Зінченко! сімдесят шоста хвилина, три нуль. Ми просто розвалюємо Ювентус. Так що це у нас виходить? Ідеальна реалізація. І тепер спокійно задефаємо цю гру. Забрав. Почати кар'єру з такої перемоги над Ювентусом, ну, я думаю, це дуже крутий старт. Ігор Джезус. сорок п'ять хвилин на полі, два голи і одна гольова передача. У Зінченка також непогана оцінка сім і шість. Будемо тепер працювати над підсиленням флангів. Лівий захист, правий захист і якийсь один швидкий центральний опорник. Майже з усіма футболістами, з якими спливала угода, було продовжено контракт. В стан Ноттінгему доєднується досвідчений тренер, який спеціалізується саме на контролі м'яча. Його зарплатня в тиждень складає аж два з половиною мільйони. Після блискучого виступу Ігора Жезуса на товариському турнірі одразу прилітає пропозиція від клубу Бекхема. Але ми не готові прощатись з молодим бразильцем. Крім того, скаути отримали завдання знайти цікаві кейси для підсилення клубу. В першу чергу це гравці захисного плану та, можливо, якісь досвідчені погравші футболісти, по типу як Депай.
Другий матч в передсезонному турнірі, на цей раз нас чекає Лейпциг, який вже до десятої хвилини повів в рахунку. А в другому таймі вони подвоїли свою перевагу. Перебудувавшись на агресивну атакуючу тактику, досить скоро ми скоротили відставання, але невдовзі залишились в меншості. Незважаючи на це, Ігор Джезус знову відзначається забитим. Рахунок в грі два два. Тільки от втримати нічию ми не змогли. Забувши про захист, ми провалились і, на жаль, три два. Робота на трансферному ринку продовжується. Один із скаутів приніс на стіл цікавий варіант у вигляді Хартмана. А представники Лаціо приїхали за нашим стовпом Вудом. За нього ми вторгували майже двадцять п'ять мільйонів. Отже, друзі, в нас останній матч нашого передсезонного турніру. Бажано б зараз його виграти. Джезус, Гібс Вайт, Ндоє, Баква, Дуглас Луїс, Андерсон, Зіна, Айна, Міленкович, Мурільо та Селс. Помалу я вже починаю визначатись з основним складом. Ну що, поїхали. Лукман, Пашаліч, Едерсон, ну вони вивезли також абсолютно всю обойму на цей передсезонний. Ого. Я сподіваюсь, без червоної. Ну, жовта це норм. Накрити. Удар. Спокійно. Так. Удар по воротам вище. Ніхрена собі вони почали. Чудово! Вайт! Вайт! Бий. Ну, нехай буде. Так, чисто для статистики. Можна кіпером зіграти. Забрав! Забрав! Кіпер! Сашко, де ти гуляв? Після першого тайму нуль нуль. Продовжуємо далі. Хорошо. Бий. Вайт! Пробиває Вайт стійко! Чесно кажучи, я думав, що м'яч в воротах. Вдвох там. Захавайте його. Молодці. Спільними зусиллями і віддали м'яч опоненту. Коротше, після цього товариського турніру є питання до моїх, до моїх захисників. От виникають такі питання. Чому він на добиванні був перший, я не знаю. Та й центр поля сьогодні якось не впевнений. Хоча мої центральні захисники — це прям найтоповіші футболісти Nottingham Forest. Бий. Дальній удар, ну. А це Нодої на подачу. Там! Ну ж він не перший. Виграй. Ну це вже хоч щось схоже на атаку. Ну, давайте два. Що? Давайте вар дивитись будемо. Да, був офсайд, без питань. Хорошо! Красунчик, вісімдесят друга хвилина. Ігор Жезус, до речі, чувак забиває в кожному матчі. В трьох поєдинках турніра він забив чотири голи. Цілком ймовірно, що це найкращий результат. Так це при тому, що він чотири матчі грав не повністю. Передсезонний турнір завершений. Перемога, поразка та нічия. Звісно, можна було би краще, але зараз ми просто напрацюємо основний склад. По тому, що я побачив, дійсно роботи ще вистачає. На жаль, з восьми команд ми зайняли п'яту позицію.
Найкращий результат в Роми. Друге місце Барселона, четверте Ювентус. Я так зрозумів, що топ чотири вони між собою грають плей-офф, в який, на жаль, ми не потрапили. Але, як я й казав, Ігор Джезус за три виходи на поле забив чотири голи. Це найкращий результат. Через два тижні стартує англійська прем'єр-ліга. І до першого матчу ми якраз вже повинні когось та підписати. Як ми бачили, підсилення дійсно необхідне. Провівши перемовини, в яких персонально прийняв участь наш головний тренер, Ноттінгему вдалося досягти підписання зірки світового футболу Мемфіса Депая. Астон Вілла, яка була тимчасовим прихистком для нідерландця, отримала за цей трансфер двадцять сім мільйонів. Скаути порекомендували нам придивитись до Поля Погба, який після тривалої дискваліфікації точно має бажання знову нагадати про себе. Монако отримало за це підписання чотирнадцять з половиною мільйонів. Будучи португальцем, Бруно Лаже бере вектор розвитку клубу за рахунок продажу молодих бразильців. Відсутність бар'єру в спілкуванні повинно неабияк спростити роботу в цьому напрямку. Але поки що шахтарське надбання притягнути в Англію нам так і не вдалося. Те, що я підписав трьох футболістів до себе в команду, це не значить, що вони одразу будуть грати. Місце в основі все ще треба заслужити. Отже, друзі, новий сезон Прем'єр-ліги Англії. І дуже великий виклик для всього Nottingham Forest. Починаємо домашній матч. Обережно, да як з відскоками! Нелсон! Пішов в церкву, сходив перед цим поєдинком. Хотів я сказати, що таким складом ми завершали грати передсезонний турнір. Вже все було у мене готове. Що я можу сказати? Знову лінія захисту якось низько сідає. Тільки через пас, тільки через... Ось такі моменти пробиває Андерсон! Як? Владі Марсон спокійно забирає м'яч. Браво! Реф! Зараз з основного складу у мене два гравці знаходяться в оренді. Це Дуглас Луїс та Алекс Зінченко. Подивимось, можливо, когось із них я залишу в своїй команді. То зараз знову отримаємо. Дальню тримай, дальню стійку чудова Іна! тридцять хвилин вже позаду, поки що, друзі, ну, важкувато. Хоча та атака, в якій ми не реалізували свій момент, вона не йде в мене з голови. Як же там ми розкатали ідеально. Куди подача летить? Ну, мені не подобається те, що ми програємо. Це взагалі не входить в мої плани. Перший офіційний матч і одразу поразка. Не варіант. Чепився. Хорош лук і все. І втрата. Ну, після першого тайму ми програємо один нуль. сто відсотків треба щось змінювати. Щось контроля м'яча як такого прямо нема. Що, Погба, ну що, Депай. Хартман поки хай сидить. З центра поля починає Мемфіс Депай. Давай, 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 давай! Ну і там нікого нема, чого ти не вриваєшся, Депай? У мене надія просто на цих досвідчених футболістів. Побіг, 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 побіг!
Браво, Погба. Воно! Вривайся! Дальній удар! Повз. Хай б'ють. Такі удари хай летять. Ну, сто відсотків, друзі, в порівнянні з еф ка двадцять п'ять гра перероблена. От прям дуже поки що мені складно. Дуже довго. Ой, Депай телега. Може, навіть нагріли мене на бабки з цими трансферами. Та що ви мішаєте один одному? І... Забрав. Перший свій поєдинок ми офіційно всрали. Чи пенальті, да? Ой, бля. Просто на статистику подивіться, нас розмазали. Толку з того, що ми контролювали м'яч. Через чотири дні в нас Крістал Пелес, потім три дні і Челсі. Кубкова гра в Карабао Кап. Ну це англійська прем'єр-ліга, тут відпочивати ніколи. А вже через місяць стартує Ліга Європи. Перший свій поєдинок ми зіграємо проти Ференцвароша. Брага Утрехт, Мальме Штурм, Порту, Мідтюланд та Бетіс. Про те, що ми не пройдемо в плей-офф, я навіть і думати не хочу. В нас є два тижні трансферного вікна. Тому, друзі, я сподіваюся на те, що ви порадите якихось крутих футболістів. Обов'язково пишіть в коментах. Як ви бачите, підсилювати клуб точно треба. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дайте підтримку цій кар'єрі. В цілому мені сподобалось катати. Стосовно Полісся, пацани, все буде. З початку наступного місяця дропну. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.